Ну, дивіться, свого часу дипломатичним шляхом був зруйнований Радянський Союз. А Радянський Союз – це, вибачте, не Росія, це була потужна, потужна країна. Що таке дипломатичний шлях? Це санкції, це озброєння України. Ну, це різного роду тиск на росіян по всьому світу. І це є дипломатичний, на бізнес Росії і так далі. І це є той дипломатичний шлях. Звісно, дипломатичним шляхом можна повернути ці території, але це повинен бути не такий дипломатичний шлях, як був в Мінську, коли ніхто не виконує цю дипломатію. Що таке дипломатичний шлях? Це не просто про щось домовились, там дипломати про щось поговорили, це озброєння України до зубів, включно, можливо, з ядерною зброєю. Путін же зміг перекинути в Білорусь свою ядерну зброю. Чому США не може перекинути до нас зброю ядерну свою? Це і санкції, справжні санкції. Коли з Оленія, ну, з цього аеропорту Оленя не злітають літаки не тільки тому, що по них прилетіли томагавки, а тому, що в них немає просто, тупо немає керосину. В них немає. Оце теж є дипломатичний шлях, але тільки справжні, справжні і справжні санкції. Ми ж бачимо, от сьогодні Трамп сказав, якщо БРІКС відмовиться від долара, він зробить 100% пошлини. І вже, я так думаю, БРІКСу вже не буде бажання відмовитись від долара. Відтак потрібно і ставити умови Путіну. Путін, якщо ти дипломатичним шляхом не підеш з України, то тебе виженуть сраними тряпками. Це, ну, такий дипломатичний вислів від Трампа він може бути. І від українця, а Збройні сили України, ну, зможуть вигнати ссаними тряпками і томагавками росіян з нашої території.
Це було прекрасно, але поки що я ще раз нагадаю, щоб ми були близькими не тільки до оптимізму, а до реалій, щоб цей Кіт Келлог, який є представником Трампа з питань російсько-української війни, передбачав, він був поширений, це не CNN вигадує щось, а він у квітні цього 24-го року був поширений план, який передбачав або пом'якшення, або зняття, навпаки, санкцій з Росії.
Зняття санкцій, коли Росія виконає умови, коли Росія піде з України. Ось так там було. Тому що Кіт говорив, я на стороні України, на стороні Росії. І, звісно, ми повинні бути і кнут, і пряник. Санкції і зняття санкцій, коли Росія піде з України. Ось про це говорив Кіт. Тому що Росія повинна знати, якщо вона піде з України, в неї не буде санкцій, вона знов почне працювати і жити. А якщо вона не піде з України, то шансів в неї жити не буде. Це є такий дипломатичний шлях. Це називається дипломатія.
Тобто Олександр Меланченко очікує навпаки, є радикальним оптимістом, як я майже, і очікує, що за нової влади в Білому домі ми отримаємо таку жорстку дипломатію з томагавками включно.
Так, ну я, знаєте, коли була початок війни, мене запитували, а що ж нам не дають зброю, що нам дають зброю. Я так вірив, що ну ось, ну тепер то Байден зрозумів, що потрібно нам давати зброю. Я говорив, та ти знаєш, вони просто не говорять офіційно, а так нам дають, можливо, нам дають, але таємно якось. Виявилось, ні. Виявилось, я помилився. Якщо я в цьому разі помилюсь, ну це буде ще гірше, я сказав би так. Але я буду все одно говорити правду. Але в мене є бажання, щоб ми не помилилися, і Україна була вільна, і ми розвивалися, і все було класно.
Тобто ще на додачу Олександр Меланченко очікує, що вдасться вигнати Росію дипломатичним шляхом, ну, разом з томагавками, вигнати Росію з рідної Донеччини пана Олександра.
Так, і не тільки з Донеччини, і Крима теж.
Це, мабуть, тоді вже, коли скопититься, подохне Путін, не раніше.
Ну, знаєте, нам вже говорили, що один Путін помер, зараз править інший. Да? Проблема Росії, що помре Путін, буде інший. Але ми повинні все одно не звертати на це увагу. Ми повинні робити свою справу і намагатися зробити цю справу. А нам незалежно, хто буде при владі – Путін, Мутін, Шмутін, чи ще якийсь там негідник і дебіл. Але розкачувати Росію потрібно, розкачувати, ну, це справа вже Буданова, нашої розвідки і так далі, ну, спеціальних органів для це. Ну і, звісно, все ж таки справжня допомога країн Заходу, а не та типа озабоченість, яку вони до цього виражали.